Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні я вирішила приготувати кабачкову ікру. Тільки не по рецепту сусідки, яка мені дала, а більш простіший і більш дієтичний. Там не треба обсмажувати моркву, цибулю. Ікра виходить більш ніжніша і не така жирна. Так, спочатку потрібно взяти кабачок. Кабачки в мене вже перерощі. Ось такий кабачок. І обов'язково треба зрізати цю шкірку і видалити насіння, яке є у кабачку. А воно обов'язково є, адже кабачок уже перестиг. Що я зараз і зроблю. Так, ось в мене кабачочок. Зараз обріжу ось так. Плодоніжку обріжу. Так, і розріжу на шматочки, щоб мені було легше з ним поратись. Так. Ось, бачите, є насіннячко. Його краще обрізати. Спочатку, звичайно, я зріжу шкірку. Це робиться дуже швидко. Так, ось я очистила кабачки. І подивіться, скільки вийшло шкірки багато. Так, тому в рецептурі написано 1,5 кг кабачків. Кабачки повинні бути очищені від шкірки та від насіння. І тільки в такому вигляді має бути 1,5 кг. Бачите, яке насіння? Воно вже явно не піде для ікри. Тому я роблю ось так. І все. Бачите, як легко здирається. Оп! І нема насіння. Можна ложечкою. Зараз я ложечку покажу, як я це роблю. Так, і ось в такому чистому вигляді має бути 1,5 кг кабачків. Подивіться, можна отак взяти. Тільки треба гостру ложечку. Так. Ось так. Вишкрібати. Ось така лодочка виходить. От з таких саме кабачків має бути 1,5 кілограма. В рецепті написано. Так, почистила я кабачки від насіння. Подивіться, яка гора відходів. І всього ж стільки кабачків. Потрібно 1,5 кілограма. Я їх переріжу, ну, буквально ось на такі половинки, на такі шматочки. Ось такі зроблю. І це все кину в мультиварку. Цибульку, ось я вже її почистила, потрібно приблизно 400 грам.
Також ось так переріжу, але я буду не відразу кидати із кабачками, а пізніше, коли трішки розвариться морква. Ось ця морква. Моркву також не буду різати, бо от розріжу ось на такі половинки, щоб скоріше зварилося. І це все я кину в мультиварку і включу режим тушіння. Ось так переріжу. Все. Перекладаю це все у мультиварку. Ось так. Моркву, кабачки. І коли морквинка почне вже трішки робитися м'якою, добавлю цибулю. Ось буду перерізати ось на такі частинки. Це дуже легкий рецепт та швидкий. Моркви треба 400 грам, цибулі також 400 грам. Так, в мене 5-літрова каструля мультиварки, але дивіться, вона не буде такою повною. Через декілька хвилин кабачок осяде і якби ще половини було цієї мультиварки. Так, ставлю на режим тушіння. Тушкування 2 години. І хай тушиться.
Ось так залишаю і на 1,5 години чи на годину я про кабачкову ікру забуваю.
Вийшла ось така, навіть не знаю, як назвати, суміш із варених овочів. І зараз я цю суміш хочу пробити блендером. Подивіться, потрібно подрібнити овочі ось до такої еластичної однорідної маси. Тепер цю масу я добавлю 1 столову ложку солі, ось таку. Добавляю не зовсім таку столову, трішки менше, щоб потім скуштувати на смак. І 2 столові ложки цукру. І додати 6 столових ложок олії. Раз, два, три, чотири, п'ять і 6. Так гарненько все перемішати. І додати 2 столові ложки оцту. Можливо, хто полюбляє більш гострішу кабачкову ікру, то додати 3 або 4. Перемішуйте і пробуйте на смак.
Скуштуємо на сіль і цукор. Вже смачно. І сюди додаю томатну пасту 70 грам. Може, хтось скаже, що краще томати, свої помідори додати. Ну, ще помідорів нема в такій кількості, щоб додати. А якщо є, можна додати і помідори. Але все одно, скільки я не робила, але все одно потрібно додати томатну пасту. Можливо, хтось має свою власну томатну пасту. Можна власну томатну пасту. Так, і тепер я все перемішую гарно. Ікра таким чином робиться дуже швидко і не потребує зайвого багато часу від вас. Поставив, потушив овочі і через 2 години блендером збив, додав сіль, цукор, олію, оцет, томатну пасту або помідори. Зараз я включаю на функцію тушкування. Півгодини отак протушкується, все разом схопиться, сіль, цукор, олія і оцет перемішаються з овочами. І все. Потім або розкладайте по стерилізованих банкам, а я буду розкладати по пакетам і вкладати у морозильну камеру. Ось вийшло скільки кабачкової ікри, подивіться. Овочі майже не влазили у цю каструлю 5-літрову, а вийшло, ну, може, 2-3 черпачка. Але такий рецепт дуже швидкий і смачний. Рекомендую, приготуйте таким чином ікру, і вона вам сподобається, не займе багато часу, і ви будете куштувати зимою дуже смачну кабачкову ікру. Тим більше, що в цьому році кабачків вродило досталь. Я перекладаю ось такі зіп-пакети з застібкою. Дивіться, зараз я перекладу. У мене трішки завеликі пакетики, ви можете взяти менші і менше розкладати. Ось так. Ну, більше не потрібно, тому що зараз, ну, я сім'я з двох людей, не з'їсть більше. Ось так закриваєте.
Ось так розпрямляєте, випускаєте повітря, багато місця воно не займає. Поскладаєте так штабельками. Ось так поскладайте одна на одну, багато місця не займе, але дуже смачно, коли ось таку порцію ви дістанете із морозильної камери, воно розморозиться і будете їсти. Смакує дуже добре. Приготуйте таким чином, і ви побачите, наскільки це легкий та простий рецепт. Смачного!